А ось у Києві на Троєщині на вулиці Радунській спалахнув тролейбус. Рятувальники вже на місці локалізовують цю пожежу. Там перебуває і наш журналіст Святослав Тромса. У нього розпитаємо деталі і подроби. Ого, Святославе, справді трагедія. Розкажи, будь ласка, більше подробиць.
Та вітаю, Сергію. На щастя, обійшлося без постраждалих, тому, власне, тільки те, що автобус, він пошкоджений, та фактично повністю згорів. Ви можете бачити тролейбус, перепрошую, він зараз схожий, ну, я не знаю, наче тут був якийсь приліт, але це була величезна пожежа, і ви можете бачити, що все скло, воно обсипалося, якби двері, гумові елементи, пластикові, це все поплавилося і вигоріло, і якби всередині залишився тільки брухт, попіл, і, відповідно, якби все, що було, воно згоріло. І таким він, його можете побачити вже на вулиці Радунській. Півгодини тому з'явилося десь повідомлення, що він загорівся. І, на щастя, як нам відомо, всі пасажири, вони встигли вискочити з тролейбуса. Він зупинився ось тут якраз на зупинці, хоча була на місці швидка, але ніхто за медичною допомогою не звертався, ніхто, на щастя, не постраждав. А вже зараз тут фахівці Київпастрансу, ви можете бачити, вони тут будуть якби згодом забирати цей тролейбус, далі відганяти в гараж, якось його звідси евакуювати. І, відповідно, зараз вони проводять теж там такі технічні роботи всередині і там оглядають, дещо там прибирають, дещо знімають певні елементи тролейбусні і будуть далі вже забирати цей транспорт звідси. Нам було відомо попередньо, що за такою версією, що це був підпал з середини, це вже написав Київпастранс на офіційних своїх сторінках. І кажуть, що до виїзду на маршрут цей тролейбус 37А, він був повністю технічно справний, тобто ніяких там натяків на несправність двигуна чи ще якоїсь системи транспорту її не було. Відтак кажуть, що, імовірно, один із пасажирів, він здійснив підпал, пишуть, сидіння, і розпочалася пожежа, але вдалося вчасно зупинитися ось тут, на вулиці Радунській, і висадити всіх пасажирів, тому, крім тролейбуса, ніхто не постраждав. І зараз ви можете бачити, аварійна контактної мережі була на місці, була затримка тролейбусів 31-го, 37А і 37 по вулиці Радунській, але вже зараз контактну мережу її знову під'єднали, тому цієї затримки немає і тролейбуси продовжують курсувати у звичному режимі. Тож таку маємо новину сьогодні, дуже неприємно на вулиці Радунській, і далі будуть вже проводити слідство і з'ясовувати, хто саме підпалив цей тролейбус зсередини, і, звісно ж, будуть притягувати цю людину до відповідальності. Колего, тобі слово.
Дякую тобі, Святославе. Святослав Тромса.